Всім, доб... Усім доброго дня, не забуваємо підписуватись. Вирвались, дощики пройшли, походу. Ну, морозець сьогодні був там. Ну, не морозець, нульова температура. Дориваємося до тої сої, походу, де ми ще не домолотили гектар. Ось до сусідів намолоти... нагорали, ну брила капець, блядь. Ну тумбочки, тумбочки, блядь, столи стоять. А це моя зібрана пшениця, там, блядь, до мене де якісь там коментарі, не пам'ятаю, НС якось там. Хрен, ну ці підписчики є. Диванні воїни, походу. Приїхати хоче. Ну приїжджай, коротше. Е, де я живу, подивись відео, там є сказано, де я живу. Е, попереднє відео шукай, дуже самі попереднє відео. Оце моя пшениця була зібрана, бачите. Тут було зроблено типа гліфосат колишній, як я кажу, ще коли не було гліфосата, було два препарати. От тут спрацьовано двома препаратами, як ви бачите, поле не зелене, стерня стоїть. Де-не-де який там бур'янчик є, але мишію нема. Ви самі знаєте, після уборки пшениці, якщо щось не зробити і не покропити, то поле буде зелене від мишію. Мишію нема, бачите. А вон до того поля нам треба дорватися, там осталось десь буквально гектар. Звідти ми будемо переїжджати на слідущу ділянку поля. Коротше, передають наші п'ять днів е, якби погоди нормальної. Я думаю, я повинен своє встигнути. Якщо не буде старичок подводить. Старичок Моїсейчик не буде подводити. Коротше, не буду брехати. Позавчора, після того, як молотив до ночі дощ, коли нас звідси зігнав, приїхав додому, проснувся. Не знав, де я взагалі. Ну, не міг роздуплитися, де я. Ну, коротше, такі от діла. Зараз тут в мене є так тяжко обгорали ці, блядь, таку вже зробили таку яму, блядь, газову трубу можна вложити, блядь. Коротше, зараз треба прорватися біля лісу, мені там попід лісом і до того поля. Так, виключаюсь, не забувайте підписуватись, бо якось з підписками тяжеловато. Буду старатись вам знімати щось там. І все буде хорошо. Всім пока, не забуваємо підписуватись.